На Личаківському військовому цвинтарі розпочався фінальний етап ексгумації давніх поховань. Йдеться про ліву частину газону. Додамо, що перші роботи почалися ще минулого року.
Вчора почали вже роботу безпосередньо з початку ексгумації. Станом на сьогодні це тільки початкові роботи, ви можете подивитися, і які, власне кажучи, що йдуть ряди поховань далі. І також ряди поховань видно, що пішли також частина ряду пішли також і під бруківку, яка тут, де ми є. Загалом станом на сьогодні під час двох перших етапів робіт в минулому році ексгумовано 1132 останки, з яких 26 Перша світова війна, а всі решта це невелика частина Друга світова війна і в основному повоєнний період.
Тіла знаходили у спеціальних криптах.
Фактично ми побачили, що захоронення були тільки у 16 криптах в передній частині меморіалу. І так виглядає, що вони були вже ексгумовані і перезахоронені чи з іншої території, частин території Марсового поля, чи, можливо, з якихось навколишніх населених пунктів чи поховань навколо Львова чи у Львові. А в верхній частині алеї просто йшли ряди поховань, які йшли з правої частини газону на ліву, чи з лівої на праву.
Вже після ексгумації останки передали на зберігання до подальшого перезахоронення.
Наразі всі останки, які вже є ексгумовані, зберігаються і надалі в депозитарії. Ми ще їх не перепорахували, хоча отримали вже всі дозвільні документи від Міністерства культури і відповідної комісії, яка працює при міністерстві стосовно дозволів на перепоховання. Зокрема, йдеться, що ми плануємо перепоховувати на Голосківському кладовищі. Голосківське кладовище вже здійснює підготовчі роботи, і ми плануємо цього року все-таки завершити повністю всю процедуру і перепоховати останки, які ми тут ексгумували.
Також вже незабаром спеціальна комісія буде розглядати проекти архітекторів щодо облаштування на цій алеї меморіального комплексу для вшанування новітніх героїв.
Зареєстровано на архітектурному конкурсі вже понад 50 архітекторів, які опрацьовують пропозиції стосовно майбутнього вигляду цієї території як меморіалу. Вам відома інформація, що до 18 березня вони мають час на опрацювання. Після цього буде вже засідати журі, яке буде визначати переможця відповідного проекту.
До кінця травня за сприятливих погодних умов мають закінчити усі роботи з дослідження та ексгумації давніх поховань. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.